Мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий легкий, я б навіть сказала, вишуканий салатик до святкового столу. І для нашого салату нам знадобиться ось такий невеликий набір продуктів. Перш за все, це потрібна буде пекінська капуста, невеличкі качанчики. Тут у мене 150 грамів капусти, я її промила обов'язково. І ось оцю білу частинку я її відрізаю, в салатах ніколи не використовую. Знадобиться нам також груша, я її також уже почистила від серединки та шкірки. І потрібне буде копчене куряче філе і твердий сир. І як бачите, я вже деякі продукти підготувала повністю. Куряче філе я порізала соломкою і натерла на великій терці твердий сир. Ну і тепер буду нарізати капусту. Спочатку ось так нарізаю навпіл, а потім буду ножем тоненько шинкувати. Шинковану капусту я переклала уже у салатник, і ось де ще потрапляються ось такі твердіші частинки, то їх краще прибрати. Тепер буду нарізати грушу. Спочатку ось на такі тоненькі слайси її ріжу, ну а потім ось так кубиком. Грушу теж вже виклала у салатник, тепер сюди додаю куряче філе, тертий твердий сир. І підготую заправку. Для неї мені знадобиться 3 столових ложки олії. Я використовую соняшникову, можна при бажанні замінити на оливкову. Столова ложка лимонного соку. Тепер сюди ж додаю столову ложку меду. Мед обов'язково має бути рідкий. Сюди ж додаю столову ложку гірчиці в зернах. Лишається все добре вимішати. Салат я зовсім трішки підсолю. Хто любить, можна додати ще чорного меленого перцю. І тепер сюди ж додаю заправку. Все добре перемішую. Буквально 10 хвилин на приготування і наш салатик уже готовий. Всі продукти в ньому чудово поєднуються і на святковому столі, я думаю, що такий салатик точно не залишиться без уваги. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я всім бажаю миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.